Шановні співгромадяни, ті, хто кажуть, що боротьба проти драконівських непрозорих корупційних тарифів – це є популізм, вони ніколи самі не жили на 1200 гривень. Вони не знають, що таке не мати змоги допомогти своїм батькам на лікування. Вони не знають, що таке економити на харчуванні. Вони не знають, що таке не дати своїй дитині коштів на навчання. Вони абсолютно ізольовані від реальності. Вони є ізольовані від потреб життя суспільства. Тому Радикальна партія, весь народ України наполягає на тому, що прийшов час повернутися обличчям до потреб свого власного народу. Повернутися обличчям і сказати, що наші головні цілі, як в будь-якій європейській країні, це добробут громадян, це робочі місця, це відродження виробництва, це можливість всім мати роботу, а всім, хто працює, не отримувати субсидії, а достойно жити за рахунок заробітної платні. Що ж це за рабська система, що вся країна має просити субсидії для того, щоб вижити, для того, щоб заплатити комуналку, для того, щоб прогодувати свою родину? Це є абсолютно аморально. Тому фракція Радикальної партії наполягає на тих вимогах, які сьогодні підтримані тарифним майданом, наполягає на прийнятті понад 20 економічних законопроєктів, які внесені в парламент фракцією Радикальної партії, іншими демократичними політичними силами, які накопичились, не розглядаються парламентом. Що це за ситуація, коли парламент в п'ятницю не працює? Та це просто ганьба. Роблять вигляд, що нічого не відбувається. Країна йде до прірви, а парламент відпочиває, а уряд не реагує на вимоги тарифного майдану. Тому фракція Радикальної партії послідовно виступає за радикальні реформи, які дозволять вивести Україну на рівень Європи за добробутом. Ми маємо бути Європою не тільки географічно, не тільки за своїм світоглядом, а за рівнем життя громадян. Слава Україні!